І до інших подій: невідомий предмет вибухнув поблизу автівки народного депутата Володимира Парасюка. Він не постраждав. Інцидент стався в центрі столиці на бульварі Лесі Українки близько двадцять другої години. За словами самого Парасюка, він бачив, як невідома особа кинула предмет, схожий на гранату. Вибухом було пошкоджено три автомобіля, які були припарковані поряд.
Парасюк приїхав з магазину з покупками і запаркувався от буквально за місце за моєю спиною. І вийшовши з машини, він пішов до під'їзду, і в цей час з гори, котра тут знаходиться поруч, таке підвищення, пролетіло якийсь предмет і зірвався.
В него была брошена боевая граната типа эр гэ дэ пять или эр гэ о. По счастливой случайности он не пострадал, осколки пролетели мимо него и мимо человека, который рядом выгуливал собаку.
Основну роботу, звичайно, проводять криміналісти, вибухотехніки. Встановлюємо свідків події, можливих очевидців. Попередньо можна сказати, що вбачаються ознаки статті сто дванадцять Кримінального кодексу України, це посягання на життя державного діяча.
І ми вже раді вітати нашого наступного гостя Юрій Чижмарь, народний депутат України, Радикальна партія. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранок.
Ну і, звісно, ви не юрист, щоб прокоментувати компетентно ось цю подію, але тим не менш, бачите, стільки багато всього відбувається навколо народних депутатів, причому народних депутатів, які таким чи іншим чином висловлюють певну недовіру до, скажімо, парламентської більшості, іноді висловлюючись досить таки радикально. Ось ситуація з паном Парасюком, вихід, вихід Миколи Томенка та Єгора Фірсова з партії, потім а, покладення їх мандатів на стіл. І яких ще сюрпризів очікувати напередодні вирішення політичної кризи, обіцяної паном Петром Порошенко? І як ви можете взагалі от, ну, зрозуміти цю тенденцію? Це внутрішньополітична боротьба? Чи це просто дійсно кримінал якийсь, який не варто навіть нам обговорювати, а варто юристам займатися цим?
Ну, <clears throat> по-перше, що я за освітою, у мене дві вищі юридичні освіти. <laughs> Взагалі-то. Але Бог з ним.
Тоді зараз будемо чітко все розуміти.
Ні, але це криміналістика, це специфіка. Так, я цивіліст, тому я ну, не хотів би там коментувати, тим паче мають зробити висновки. Що ж це було, зрозуміло, ну, випадок безпрецедентний, тобто вже в місті Києві починають використовувати бойові гранати для того, щоб вчинити певний злочин.
Ну і учасником цього є народний депутат.
Да. І тут є, можливо, навіть можна десь передбачати, що це пов'язано в тому числі з його депутатською діяльністю, можливо, не з формуванням коаліції, а з тою жорсткою позицією, яку він займає там по якимось певним питанням, тому що ми пам'ятаємо, колись там і в Верховній Раді інцидент із одним з керівників, керівників ес бе у. Там, я знаю, що Володя займає жорстку позицію в себе вдома на Львівщині, таку ж саму позицію, тому, можливо, десь якісь моменти є. Тому я вважаю, що тут треба дуже прикласти сил, але, ви знаєте, останнім часом ця реформа поліції, яка відбулася, на жаль, навіть ті кадри, які, ну, не мають ніякого відношення, скажімо, до якихось політичних справ в минулому, але тим не менше вони були спеціалістами-криміналістами, скажімо так, вони були вичищені із поліції, що, говорить, сьогодні дуже важко замінити спеціалістів-криміналістів, цих яких слідчих. Це є проблема на сьогоднішній день, і тому ми бачимо масовий розгул бандитизму, який сьогодні переконаний в тому, що розслідування не буде проведено або буде проведено некваліфіковано, що дає підстави уникнути від відповідальності. І насправді ця безкарність вже сьогодні починає відчуватися.
Слухайте, ви знаєте, коли ми говоримо про зняття недоторканності народних депутатів, то враховуючи ці ситуації, які траплялися протягом цього тижня, вони, ну, виникає питання, а чи варто це робити в наших реаліях зараз, як захистити народних депутатів і від такого кримінального свавілля, і от певних рішень, які теж викликають багато питань.
Ну,
От одні виходять з фракції і їх звільняють від депутатської, від депутатських обов'язків, а інші входять в фракцію. І це, ну, виявляється, теж, ну, нормально. Ну, як зрозуміти?
ну, розумієте, сьогодні, сьогодні я завжди казав, що сьогодні немає поняття депутатської недоторканності.
Ці просто як захистити депутатів, які не, не вдоволені своєю діяльністю? Угу.
Недоторканістю мають тільки ті, хто сьогодні дуже чітко працює на владу, шанує владу, любить владу, виконує будь-які вказівки. Ті, хто сьогодні знаходиться в опозиції, вони не мають недоторканності. Це показало дуже багато прикладів. Те, що сьогодні відбулося з Фірсовим і Томенком, ми прекрасно розуміємо, що ці два депутати вони вийшли з фракції, але не стояло питання про їх вивільнення із фракції, допоки не стало жорстке питання переформатування коаліції і та ідея, яка сьогодні панує в Банковій, щоби у фракції Народний фронт і Б П П загнати більше позафракційних депутатів і таким чином наростити двісті двадцять шість тільки на цих двох фракціях і зробити коаліцію з двох фракцій. Mm-hmm. Тому сьогодні всі, хто не війде в майбутню коаліцію, швидесенько через Конституційний суд вичистили, вибачте, через Ц В К вичистили, тобто Фірсова і Томенка. В той же час є інша така ж, ну, приблизний приклад, коли тушка наш Артем Вітко, який вийшов з фракції, він навпаки сьогодні з ним говорить про те, щоб він увійшов у Б П П. Хоча це він мав би покинути склад Верховної Ради, тому що він так само вийшов з фракції, як Фірсов і Томенко. Але щодо Томенка і Фірсова ця норма була застосована, а до Артема Вітка, який сьогодні погоджується увійти у склад коаліції, ця норма не застосовується.
А скажіть, будь ласка, депутати ці розуміють іміджеві втрати про те, і які політичні наслідки для них це може мати?
Тому це подвійний формат. Ні, ми... Хто саме?
Саме ті депутати, які змінюють одну політичну силу на
Ті,
Як, як, яких ви називаєте тушками?
іншу.
Я надіюсь, що вони це розуміють, але, на жаль, їхнє усвідомлення і ті мотивації, які, напевно, ними керують, вони, ну, неспівмірні. Тому, на жаль, є така позиція, що люди переходять з фракції в фракцію, воно залишається, але гірше не це. Гірше те, що закон має тільки однобокість, він має відношення в цій нормі імперативного закону тільки до тих, хто не хоче створювати нову коаліцію. Оце є гірше, тому, ми, тому що ми говоримо, що тоді немає закону і його єдиного, ну, єдиного застосування. Закон не, всі, не для всіх одинаковий. А це найгірше в державі, тим паче тоді, коли сьогодні стоїть криза, коли є зневіра суспільства, і суспільство би хотіло бачити правду, хотіло бачити якусь певну справедливість.
Ну, це, це вже така, знаєте, філософія жанру українського, але тим не менш наш президент пообіцяв до кінця цього тижня в встановити порядок і лад в українському
Так.
Не так, поставити крапку в політичній кризі.
політикумі, вирішити, поставити так крапку в політичній кризі. А тим не менш він зараз знаходиться в з чотирьохденним візитом у Вашингтоні. А він його вже розпочав. І завтра голова держави візьме участь у саміті з ядерної безпеки, на який їдуть лідери понад півсотні країн. А на сьогодні запланована низка двосторонніх зустрічей, зокрема з віце-президентом США Джо Байденом, а також участь у робочому обіді з американським президентом Бараком Обамою. Петро Порошенко вже виступив у Капітолії під час форуму «Боротьба України за свободу», що триває. У своєму виступі він розповів про ситуацію в Україні, окремо наголосив на тому, що політична криза в Україні вирішиться вже до кінця цього тижня. Відтак реалізація реформ продовжиться, а зобов'язання перед закордонними партнерами будуть виконані.
Хтось вважає, що урядова криза – це виклик, та, на мій погляд, це шанс. Ми повинні вийти з неї більш стійкими до внутрішніх і зовнішніх потрясінь. Очікую, що нова коаліція буде сформована швидко. Ми запропонували кандидата в прем'єр-міністри. Упевнений, що вихід з парламентської кризи дуже близький і буде знайдений цього тижня. Я наполягаю, що програма майбутнього уряду має ґрунтуватися на зобов'язаннях перед М В Ф, угоді про асоціацію з Є С, боротьбі з корупцією і реалізації мінських угод.
Ну і ось за останніми інформацією наших західних партнерів ЗМІ, Барак Обама за закритими дверима зізнався про те, що він протягом останніх двадцяти місяців спілкувався більшою частиною про Україну, аніж ми майже про Сирію. Наскільки це, ну, дійсно об'єктивно з боку наших західних журналістів, от ця інформація, і враховуючи те, що президент все ж таки знаходиться зараз в Сполучених Штатах Америки, як він дистанційно зможе по посприяти прискоренню, пришвидшенню. Ну, п'ятниця вже завтра. Сьогодні легкий день, четвер, як завжди. Завтра короткий день, як завжди, у Верховній Раді.
В суботу взагалі працювати не можна.
Що суботу все, що буде вирішуватися протягом цих двох днів, що пообіцяв навіть президент, виступаючи у Вашингтоні?
Ну, по-перше, там, я не знаю, про що більше спілкувався Обама, але з Сирії російські війська виїхали, в Україні вони знаходяться. Це перше. Е, до кінця тижня, якщо мова йде про розподіл посад, якісь домовленості і так далі, може, президент щось більше знає. Але щоб ми створили коаліцію до кінця тижня, цього немає. Ну, тобто тут президент помиляється в оцінках або не до кінця він розуміє ситуацію в парламенті. Тому що сьогодні все, що відбувається, це знову ж таки штучне нарощування, кількості, тобто залучення позафракційних депутатів фракції Б П П. Це єдине, але це не шлях до виходу з кризи, так, це і консервування. З другого боку, на сьогоднішній день не йде жорстке обговорення принципових питань якоїсь нової коаліційної угоди, а є питання поділу посад. Навіть те, що заявив сьогодні президент, от ми тільки що чули, да, там немає ні одної позиції щодо України з позиції українського народу. Виконання рішень М В Ф. Два роки вони показують, що нам тільки гірше і гірше від їх виконання. Виконання Мінських угод. Ми прекрасно розуміємо, що дорога в нікуди, і всі признали, що їх виконати просто нереально. І це запудрювання мозгів для того, щоб тримати Україну в підвішеному стані. Далі він говорить про певні зовнішні певні зобов'язання.
Щодо України ніхто зовнішніх зобов'язань не виконав на сьогоднішній день. Ні по Будапештському меморандуму, ні по чому. Ну, ми про це говоримо. Тобто у президента, якщо сьогодні формувати коаліцію на тій підставі, що ми хочемо комусь щось виконати, і ми зобов'язані тільки перед ем ве еф, а не перед українським народом, і не будемо бачити там тарифів, ми не будемо бачити там підвищення стандартів, заробітної плати, ми не будемо бачити питання реформи землі, то, вибачте, ця коаліція так само приречена і нічого не буде. Це буде поділ посад, перерозподіл якихось потоків на півроку. Через півроку ми прийдемо у вересні місяці до тої ж самої проблеми, якої маємо в березні.
Пане Юрію, а проясніть, будь ласка, оцю от позицію. Ну, перш ніж ми продовжимо говорити про майбутнє призначення у, можливо, новому о, уряді, а хотілося б зрозуміти, от лякали, якщо не буде у нас траншу ем ве еф, долар тримайте по сорок, як бачимо, останніми тижнями долар навіть показує про певний спад.
А траншу не було.
Взагалі, а траншу не було. От на вашу думку, чи дійсно ці транші зараз вкрай необхідні, і це, можливо, такий тимчасовий ефект, вважаючи якісь економічні, макро-, мікроекономічні процеси?
Ну, якщо ми не відмовимося красти мільярдами, то нам треба транш ем ве еф. Ну, це принципово. Тобто країна багата, вона просто пограбована. На сьогоднішній день великий потенціал в митниці знаходиться. Ну, давайте відверто казати, митниця працює на чорний цей. Ми прекрасно розуміємо, що робиться сьогодні нафтовому в нафтовій системі, і те, що відбулося в Одесі, да, скажімо, ми ж прекрасно розуміємо, нафта заходить в Україну в основному через Одесу. І, можливо, можливо, Сакварелідзе щось там прикрив. Сьогодні призначають людину, яка працювала на тих схемах раніше, яка нібито по пресі говорить, що вона підконтрольна людині, яка володіє нафтопереробним бізнесом в Україні. Тобто в Україні відбувається системна корупція.
Ну, по дріб'язку, бачите, ситуація з бурштином.
Тому
Це остання інформація.
бурштин,
Тисяча людей, які поліція під'їхала, і їх там побили, і навіть нічого не змогли вирішити. Ну, остання цього, цієї доби інформація.
ну, бурштин, тобто я думаю, що ми повинні шукати резерви всередині країни. Якщо ми за два роки не зрозуміли, де ці резерви, а ми просто продовжимо ті схеми, які були напрацьовані до цього е, уряду, ну то, вибачте, тоді дійсно нам треба тільки е, ем ве ефівські кредити.
Ну, щодо...
Хоча то, що сьогодні ми говоримо про ці ем ве ефівські кредити, вибачте, знаєте, це вже така притча во язицях, як то кажуть. Нас завжди пугали, що давайте щось робити, бо зі сходу хтось нападе. Давайте, бо нам дадуть кредити. Нічого не дають, давайте, бо нам завтра дадуть візовий режим. Тобто це як обізянки, ми сидимо в клітці, які, знаєте, фонарик засвічується, маємо щось зробити, тоді випаде якийсь банан. Ну, вибачте, тоді ми треба визнати, що в нас не уряд реформаторів, а уряд обіз'ян, які живуть за іноземний банан. Ну, і, а це приклад. Уряд нам про що говорить? Що зробімо це, нам дадуть гроші. Вони не шукають, як знайти гроші всередині країни.
Ну, от що... От щодо резервів.
Вони не шукають, як розширити податкову базу. Вони не шукають, як зменшити корупцію і знайти нові доходи в державний бюджет. Вони шукають механізм, як отримати додатковий кредит, який буде вертати хтось інший. Це не уряд реформаторів. І президент, коли говорить таке з трибуни на, на міжнародному загалі, я вважаю, він не може запропонувати світу, що Україна має реформи, які піднімуть її завтра.
А ви знаєте, найцинічніше те, що західна преса, серед іншого, от японське видання написало, ну я читала і навіть не в японських виданнях, Західної, Західної Європи, а про те, що якщо сторони дійдуть згоди і миру в плані виконання Мінських угод, то Україна не зможе використовувати риторику про агресію Росії, і тоді все випливе на поверхню, і ну, українці побачать, що насправді відбувається в країні. Чи не поділяєте ви таку думку? Що це певне прикриття, тому цей процес так затягується і до конкретних, ну ми все говоримо, мінські домовленості – це єдиний момент, який ми можемо використовувати лише мирним шляхом. Ну ми ж бачимо, скільки гине наших хлопців кожного дня. І з тієї сторони теж то певні громадяни гинуть.
Ні, ну війну там треба припиняти. І я не думаю, що хтось на цьому спекулює, а якщо так вважати, то я бачив дуже багато інших повідомлень, продукованих російською і проросійською пресою за кордоном, які говорять ще гірші речі, які говорять, як ми з'їдаємо дітей, як ми там і так далі.
Так. Угу. Ні, ну це перебільшення, звичайно.
Тобто це є зовнішня пропаганда. Для нас ми прекрасно розуміємо, на Сході помирають люди. Чи називаємо ми це АТО, чи називаємо це війною, чи називаємо якимось там східним конфліктом. Там помирають люди і...
Так просто в нас пояснюється все, коли щось не так з економікою, ну ви ж розумієте, в нас же війна. Ну, і, і це, ця риторика продовжується.
Ну, це вже так, це вже, от дивіться по корупції, да, скажімо, тільки ми почали звільняти Шокіна, він моментально знайшов вбивцю Гонгадзе, е, Мельниченка, вже йому треба срочно видати звідти. Тільки почали говорити про звільнення Авакова, він моментально знову порушує справу про Каськіва, хоча Каськіву треба було давним-давно, рік назад чи два роки назад ще давати в розшук, а він тільки тоді, коли його знімають з посади. Тобто ми говоримо про що? В нас така система, як тільки щось трапляється, криза, ми починаємо шукати якусь ідею, чому у нас криза. Якщо в нас когось не шукають, то його шукають тільки тоді, коли когось вже звільняють.
Ну, от знаєте, от ви говорили про резерви.
От Шокін це дуже, із Гонгадзе дуже показовий варіант.
Дуже цікава ситуація у нас складається саме з кадровими резервами і кого ми залучаємо саме на досить важливі посади. От екс-міністр економіки Словаччини Іван Міклош готовий увійти в уряд Володимира Гройсмана у випадку виконання двох умов. Одна з них – збереження громадянства Словаччини. Про це Міклош заявив в ефірі вечірнього прайму. Також він хоче власноруч сформувати свою команду.
Мои условия прежде всего программные. Необходимо иметь прореформную программу и прореформную команду. И эта программа и команда должна получить поддержку в парламенте.
А от на вашу думку, от те, що постійно говорили, ну, по-перше, оця заява Гройсмана про те, що, можливо, дійсно варто а, з паном Міклошем от таким чином а, вирішити ситуацію, дати можливість йому займати цю посаду і залишити громадянство Словаччини, про що говорив пан Міклош. Ну, а щодо пані Яресько, чи не дає їй це таку, можливо, якусь негативну оцінку її діяльності, якщо вже останнім часом її все менше і менше і менше згадують?
Ну, негативну оцінку пані Яресько дала фінансова ситуація в країні, і економічна ситуація в країні. І сьогодні насправді нема в парламенті підтримки навіть серед тієї фракції, яка висувала колись свій час Яресько до уряду.
Тоді питання, для чого її прізвище називалося найчастіше?
Але що стосується... Я думаю, що це був такий сигнальний момент, да, де показали, типу, Заходу показали, ми ж готові там призначити вашу нібито людину. Але її швиденько спалили, сказали, ми ж хотіли, ми мали намір, але бачите, не вийшло, давайте Гройсмана.
Що стосується Міклоша, цієї ідеї без громадянства, ну це меншовартісність українців проявляється в тому, що ми, по-перше, а, ми запрошуємо варяг з-за кордону, не бачачи своїх людей, які можуть змінювати країну, а з другої сторони, ну ми дійдемо до того, що завтра будуть іноземці нам говорити, ні, не тільки збережіть громадянство, а ще давайте мені там мільйон доларів зарплати, а ще давайте мені працевлаштування, я не знаю кого там всієї системи, я перетягну весь свій там до буквально меншого чиновника із-за кордону і так далі, і виплатіть ті ж зарплати. Тому я вважаю, це меншовартісність, і той закон, який Гройсман ініціює щодо можливості заняття посад іноземців без позбавлення громадянства і без набуття українського громадянства, це є порушення Конституції, і воно взагалі недоречно говорити людині, яка претендує на посаду прем'єр-міністра, а сьогодні обіймає високу посаду голови Верховної Ради.
Ну, от знаєте, дуже цікаво, в кулуарах парламенту нардеп Олексій Гончаренко сказав наступне. Я можу підтвердити, що радикальна партія хоче отримати посаду спікера. Ось така інформація, як можете взагалі прокоментувати?
А ми цього не скриваємо. Ми сьогодні говоримо про що?
На яких умовах, найголовніше, цю посаду можна отримувати?
Ні, ми говоримо про що? Перше, нас цікавить програма, так? Ми хочемо бачити наші позиції, але відкладемо програму в іншу сторону. Що сьогодні відбулося з колишньою коаліцією? Ми ввійшли в коаліцію, але через те, що коаліція не дотрималась будь-яких стандартів, приймали рішення тільки дві партії – Народний фронт і Бе Пе Пе. Якби ще між ним було мир і злагода, було б добре для країни. Але вони воювали постійно за посади, за якісь владні позиції, і тому коаліція розвалилася. Сьогодні ми говоримо про що? Якщо та система, ну, вона дійсно була політично ангажований уряд, тому що кожна політична партія подавала своїх міністрів. Якщо ця система не спрацювала в Україні, нехай тоді, хто там Гройсман, нехай повністю формує склад Кабміну. Жодного представника радикальної партії, жодного. Нехай він повністю відповідає за уряд. Ми візьмемо відповідальність за парламент. Для того, щоб він не працював три дні на тиждень, ми зробимо зовсім інший регламент. Ми готові нести відповідальність, що парламент буде виконувати ту коаліційну угоду, яку підпише, що він буде проводити ті закони, які будуть готуватися з парламентом, урядом. Це система зваження і противаг. Що хоче президент? Президент хоче дуже просту систему. Він хоче, маючи президентську вертикаль, призначити Гройсмана, а це тінь президента, керівником уряду, і підконтролювати собі весь уряд. І потім через найбільшу фракцію в парламенті, плюс, ми ж прекрасно розуміємо хороші стосунки президента з Ахметовим, з Льовочкіним і таким самим чином опозиційний блок, Хомутинніка група, вони підтримували, завжди підтримували. Ми бачили в конституційних змінах, так, в підтримки генерального прокурора на призначенні. Вони завжди підтримують президента. Тобто через цю систему сателітів він буде мати і більшість у парламенті. І таким чином ми фактично що маємо? Узурпацію влади. Повну узурпацію влади з боку Банкової. Ну, якщо це вихід для нашої країни, я вважаю, це помилка. Президент сьогодні не показав себе демократом, якому можна дати всю повноту влади для того, щоб він міг управляти країною. Він показав поки себе людину, яка має здібності і бажання до диктаторських замашок.
А ось...
Тому віддавати повноту владу не можна. І ми говоримо одне: ми війдемо в коаліцію, ми готові реалізовувати програму реформ, але ми хочемо мати режим стримування і противаг.
Ось, до речі, про режим стримування або про особистості, які, можливо, могли б стримувати і казати президенту «ні». Так ось є і така думка, що політичним гравцем, який здатен таки сказати президенту «ні», Володимир Гройсман, президенту Володимира Гройсмана названа голова адміністрації, назван голова адміністрації президента Борис Ложкін. Так він прокоментував можливе прем'єрство спікера парламенту в інтерв'ю видання «Нове время». За словами голови адміністрації президента, наразі Гройсман готовий до рішучих реформ. Цитую, він не член Бе Пе Пе, він безумовно соратник президента, але він людина, яка в змозі говорити «ні», в тому числі і президенту. Повинна бути програма не за все хороше проти всього поганого, а за реальні кроки і реальні реформи. У цій програмі повинен бути набір дій, який приведе до того, що в цю країну захочуть інвестувати, і малий та середній, середній і великий бізнес почне нормально розвиватися. Кінець цитати. Раніше Ложкін а, говорив, що кандидатура Гройсмана на посаду прем'єр-міністра є єдиним робочим варіантом. Ну і з цього приводу позиція самого Ложкіна, який зараз активно дуже проявляє себе в інформаційному просторі, і йому пророчать навіть якусь велику посаду в новому вже уряді.
Ну, ви знаєте, з боку Ложкіна це велике фарисейство говорити про те, що там Гройсман взагалі незалежний від президента, і вони там, і так він самостійний в цьому плані. Ну, це таке саме, якби Янукович розказував про те, що Азаров не його людина. І це взагалі свій уряд, ну, були ж такі заяви, да, та там уряд Азарова, от вони там працюють, ми проконтролюємо і так далі. Це все фарисейство, ми прекрасно розуміємо. І це не є поганим зв'язком. Тобто, да, вони разом працювали з однієї області, разом робили якісь певні політичні проекти. Тобто це не, нічого в цьому поганого немає. Але є інше питання. Є залежність один від одного. І давня співпраця говорить про те, що парламент не буде мати власного прем'єра, адже ми призначаємо прем'єра. Це буде прем'єр Банкової. І на сьогоднішній день ті півтора року роботи Гройсмана на посаді не показали, що він є самостійна особа і незалежна від Банкової. На жаль, в позиціях дотримання Конституції, дотримання Конституції, Гройсман завжди був на позиції Банкової і політичної доцільності, яка необхідна була Банковій.
Ну, можливо, саме на цьому тижні все і розрішиться. Ми вам щиро дякуємо за дуже цікаву розмову. Юрій Чижмарь, народний депутат України від Радикальної партії.